Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Співчуття всім, хто сьогодні постраждав внаслідок обстрілу, і хай всі, хто дивиться цей прогноз, хай у вас все буде добре. Хочу вам розказати сьогодні про свій сон. Сьогодні 22 жовтня, і мені ось снилося таке, як басейн, він розливається, дуже великий потік води, але закінчилося все добре. Оскільки мені вже був сон колись за Одесу, і потім це відігралося підтопленням Одеси, я вас попереджала про це неодноразово, зараз я хочу переглянути. Я думаю, що це стосується Черкаської області, тому що це була локація на Черкащині. Давайте подивимося, чи є загроза підтоплення в Черкаській області. Що покаже прогноз на картах ТАРО? Тут показує більше, я думаю, щось пов'язано зі стихією. Можливо, будуть знову ж таки якісь сильно дощі, чи ну, от щось таке, опади, якісь дуже сильно великі опади, сніг, дощ. Внаслідок цього, можливо, я думаю, підтоплення, тому що тут шут. Давайте додатково подивимось на Ленорман. Тут книга, собака, місяць і лілії. Як варіант, це може бути як і опади стихія, так і якийсь промисловий об'єкт. Як варіант, це може стосуватися енергетики, і ось лілії і місяць може говорити про загрозу удару по ГЕС, тобто це Канівська ГЕС або по якійсь дамбі, і ось тут показує якесь забруднення води. Це може бути і стихія, тому що місяць і лілії я б це трактувала як бушує природа. Тут таке може бути, тобто якийсь сильний град, якісь опади. Також тут може показувати забруднення води. Якщо брати шістка жезлів і туз мечів, це може означати удар по мосту, по дамбі, тобто така загроза все ж таки існує. Тим більше, якщо тут брати квінт розкладу, колісниця, то це може бути якийсь міст, дамба, ГЕС внаслідок воєнних дій. Туз мечів сила – це обстріл, удар ракетний. Як варіант, це може бути обстріл Канівської ГЕС або ж мостів, дамб на Черкащині. І це може викликати велику пожежу, тобто якийсь удар може бути по енергетиці, по якійсь ГЕС, ГРЕС, так далі. Тобто мені такий сон, звісно, не сподобався. Прямо глобального затоплення я б не сказала по цих картах, але все-таки якийсь удар по гідротехнічному об'єкту може бути, або ж якийсь об'єкт по резервуарах, де є рідина і воно може витекти. Якщо брати місяць лілій, то це забруднення повітря, то, можливо, і по якомусь резервуару з паливом можуть ударити, або по ТЕЦ. Але, тобто водопостачання, гаряче водопостачання, можливо, ще це. В будь-якому випадку мені б хотілося, щоб прогноз виправився на краще, і будьте дуже пильні, особливо під кінець місяця, також в період 18-26 листопада і під кінець листопада. В будь-якому випадку карти Таро не показують точні дати. Якщо брати по датах, то це може бути період 1, 6, 8 число, 18, 30, 26. Але тут я не можу сказати конкретну дату, тому що мій сон про Одесу відігрався аж коли пройшло набагато більше навіть, чим рік. Тому якщо брати по ліліям, це може бути і довгий період, навіть рік. Але якщо брати по датах, то можуть бути ось такі дати. В той же час це може відігратися і більш швидко, тому що все-таки в колективному несвідомому немає часу. В будь-якому випадку тут є загроза від стихії для Черкаської області, також загроза для дамб, мостів на Черкащині та Канівської ГЕС. Давайте подивимося, яка буде ситуація зі світлом в інших областях України. Найгірша ситуація на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині та Одещині. Навіть тут перевернулась, випала карта вежа, удари по енергетиці. Якщо ви подивитесь мої таро-прогнози попередні на каналі щодо цих областей, то я вам говорила про великі проблеми і удари по енергетичних об'єктах. Давайте подивимося додатково. Чернігівська область, чи буде там повний блекаут, чи все-таки ситуація з часом налагодиться. Чернігівщина. Що буде на Чернігівщині? Шут знову можуть атакувати, бити. Дивіться, люди, звісно, їх вже все це дістало. Немає світла, немає тепла, немає нормальних комунікацій, обнуляються заводи.
обновляються ТЕЦ і так далі. В той же час влада буде приймати рішення для того, щоб повернути енергетику до попереднього стану, щоб все ж таки, зокрема, дитячі садочки, школи, заклади освіти, охорони здоров'я, тобто медицина, щоб це все було і працювало. Тобто я не сказала б по цих картах, що тут буде глобально евакуація області через повний блекаут. Буде важко, люди розчаровані, в той же час ситуація з часом буде вирішуватись, і влада буде робити все, щоб ситуацію цю покращити. Дивимось Сумська область. Що там на Сумщині покаже? Чи налагодиться ситуація в енергетичному секторі? Сумська область. Лицар мечів, тут ще й наступ показує на Сумщину, колесо фортуни, 10 мечів, двійка жезлів, королева мечів. Щодо Сумської області, тут ситуація значно гірша навіть, ніж в Чернігівщині. Карти показують, що буде. Може бути досить таки жорсткий удар, знову ж таки, по інфраструктурному об'єкту, і воно як повністю знищує, що його неможливо відновити. Я думаю, що це може стосуватися теплопостачання, тому що королева мечів це все-таки про холодригу, про холод, і росіяни вже готують цей удар. Будьте дуже пильні, тому що там, де били, знову ж туди можуть вдарити. Будьте дуже пильні, особливо в період з 2 по 10 листопада і до кінця місяця жовтня. Тут показує загрозу удару, також будуть пробувати наступати на Сумщині, і це, звісно, досить таки жорсткі удари Сумщини будуть. Дуже-дуже шкода. До речі, мені писали коментарі щодо Сумської області. Я дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Зокрема, мені пише підписниця Олеся, що дякую, Людмила, за Суми. Вчора був удар по АЗС, 18 жовтня дитячий садок, на ЖД вокзал, а також енергоструктуру. Ви саме найкраще. Так, прогнози збуваються, зверніть увагу глядачі. І захисту вищих сил вам, Лесі, і вашій родині та всі, хто дивляться мій канал. Далі в мене був коментар за Харківщину. Добрый день, Людмила. Вы говорили об ударе по зданию с детьми. В Харькове ударили по детскому саду. Он возле рынка. Есть жертвы. Детки, слава богу, не пострадали. Дійсно, слава Богу, що не постраждали діти. Дякую за ваш коментар, Юлія.
І давайте дивимось Харків та Харківська область. Як там буде з енергетикою? Як буде з енергетикою на Харківщині? Тут також лицар мечів, зверніть увагу, так само, як і в Сумській області, четвірка мечів, паж жезлів, сонце. Тут будуть знову ж таки удари, можуть бути удари знову ж таки по дітях, паж жезлів, сонце. А якщо щодо енергетики, то ситуація, звісно, складна, плюс-мінус, так як на Сумщині, показує дуже якусь велику пожежу. Є дуже велика загроза, також, хоч я і за енергетику питаю, але карти хочуть звернути увагу, можливо, якась дитяча лікарня або якийсь дитячий садочок, також поряд церква може бути, якась дуже велика пожежа, можливо, там якась підстанція розташована, і удар по енергетиці, буде якась дуже велика пожежа і може постраждати цивільний об'єкт, навчальний заклад, школа, там, де діти, або якась лікарня, якось все пов'язано все-таки з дітьми. Тут велика загроза. Звертайте увагу на 2, 4, 19 листопада, особливо будьте особливо пильні. Давайте щодо Харківщини, світло будуть намагатися зробити все-таки. А ось на Сумщині якийсь дуже сильний жорсткий удар по енергооб'єкту буде, що його, можливо, навіть і не можна буде відновити. Дивимось Одеса та Одеська область, чи буде там повний блекаут. До речі, евакуації поки що не показувало ні з Чернігівщини, ні з Сумщини, ні з Харківщини через блекаути не показувало. Так, звісно, є евакуація у всіх цих регіонах, ті, що на кордоні, там, де особливо бойові дії, але це не через блекаут, а бойові дії. Дивимося Одеська область та місто Одеса. Що тут покаже? П'ятірка пентаклів, якісь влучання, повішений, король жезлів, туз пентаклів. Дивіться, Одеська область може не бути світла і по 12 годин підряд, але потім будуть робитись всі дії для того, щоб відновити постачання електроенергії. І все-таки потім буде. Не все пропало, але дуже важко. Дивіться, Сумська область, Одеська, Чернігівська, Харківська, дуже дійсно критичні ситуації і будуть ще обстріли, удари і блекаути, але не повністю так, що повністю все знеструмлено і людей виселяють, евакуація через повний блекаут. Ні. Буде важко, будуть перебої зі світлом, будуть відключення світла, але це не повний блекаут, все-таки будуть робити все, щоб це світло було. Далі.
Київ та Київська область. Чи буде евакуація Києва та Київської області через удари по енергетиці? Чи буде евакуація Київщини? Тобто, чи буде повний блекаут? Справедливість, паж мечів і п'ятірка пентаклів. Дивіться, повної евакуації Київщини все-таки не буде. Буде, звісно, дуже важко. Світло то буде, то не буде відключення. Можуть бути відключення від 5 до 11 годин світла на Київщині. Можуть бути значні влучання. Можуть бути, звісно, і ситуації, коли в квартирі, в домі холодно, тому що немає тепла, світла. Але люди будуть викручуватися, ми вже звикли так жити і знищити ось так просто українців через блекаут, виселити, змусити покинути їх міста, то ні. Тут показує дуже великий удар і влучання, на жаль, знову ж таки, в житловий будинок або в якийсь розважальний центр, ТРЦ, це може бути там поряд церква, можливо, Шевченківський район. В будь-якому випадку будьте дуже, дуже пильні. Є велика загроза також влучань біля навчального закладу, можливо, там, де що пов'язано з юриспруденцією, і також велика загроза там, де водосховище. Ну, очевидно, що там постійно б'ють, Українка і так далі, ці населені пункти. Давайте подивимося щодо переговорів. Путін, умовний Путін, чи збирається він обміняти, наприклад, Херсонщину і Запоріжжя, окуповану частину, на Донбас? Чи дійсно він так би хотів, як це писали в новинах? Тут зірка, можливо, такі якісь плани були. Єрофант, шістка жезлів, колесо фортуни. Ви знаєте, він би, можливо, і хотів обміняти ці області, але лише для самоствердження і потім, щоб знову піти в атаку. Тобто, якби він отримав Донбас повністю, то він би міг окупувати ще більше областей, 5-6 областей він би міг взяти завдяки цьому. Тобто це б відкрило йому дорогу і на Дніпропетровщину, на Полтавщину і так далі. Тут колесо фортуни — це був би, ну, такий обманний хід, це б дало йому змогу завоювати ще більше областей, як розділити Україну по, якщо брати колесо фортуни як каскад ГЕС розділити Україну по Дніпру. Якщо здадуть Донбас, то тоді Путін буде мати змогу розділити Україну по Дніпру. Тому при будь-яких розкладах це робити не можна. Я сподіваюся, що наша влада так не зробить і не піде на такий обмін. А плани у Путіна, звісно, є. Будемо сподіватися, що його плани Барбаросса потерплять фіаско, так само, як Наполеон під Ватерлоо. Давайте подивимося, чи буде якось США на чолі з Дональдом Трампом шкодити Україні, змушувати її до переговорів. Яка позиція США? Чи будуть вони змушувати Україну щось там здавати? Тут маг, сімка кубків, шістка пентаклів і двійка мечів. Дивіться, очевидно про те, що говориться, що Трамп там кричав на Зеленського, казав віддати йому території. Дивіться, шістка пентаклів. Віддай території, ось плішивий просить, дивіться, ближче, бачите, плішивий просить, віддайте йому. Є такі ілюзії. Трамп не зовсім розбирається, мабуть, в усіх нюансах. Він як дивиться, як спустя рукава з закритими очима, віддай це, тому що я хочу премію миру. Маг, колесо фортуни, давай на обмін. Але він не розуміє, що після двійки мечів іде трійка мечів. Це карта, яка цю пов'язку з очей здере, і потім буде велике крах і розчарування. Тому чи хотіли б представники Дональда Трампа, щоб Україна щось віддала, так, але чи Україна віддасть, я думаю, що ні. Давайте подивимося. Вежа, я думаю, що всі ці плани рухнуть і всі ось ці домовленості російсько-американські з Дональдом Трампом, вони накриються мідним тазом. Будемо сподіватися на таке. Дякую всім, хто подивилися розклад. В наступних відео я розгляну інші області та інші питання. Я дуже вдячна всім, хто підтримує мій канал. Дякую вам за донати, за вашу підтримку. Хочу сказати, що запису на особисті розклади немає до березня 2026 року. Я вам про це говорила і писала вже неодноразово. Пишіть мені тільки виключно, якщо у вас якісь дуже термінові питання невідкладні для вас. Далі прошу також з розумінням поставитися всіх, хто очікує прогнози особисті, вони будуть вам зроблені, направлені на тих умовах, на яких ми домовлялися, але, на жаль, з великою вже затримкою. Я вам пояснювала, що я робила прогнози на військових, і в мене пішло дуже велике вигорання, і дуже я стала себе погано почувати, тому виникла ось така затримка. Всі, хто записувався щодо розгляду питань на безвісти зниклих військових, вони будуть розглянуті на пільгових умовах, так само, як ми і домовлялися, але також, на жаль, довго чекати. Всі, хто записані, будуть розглянуті, і надалі запис щодо зниклих військових припинено. І я не знаю, чи я взагалі буду в подальшому розглядати такі питання, але всі, хто записаний, з часом отримують свої прогнози. Дякую за розуміння, дякую за вашу підтримку, донати на розвиток каналу ХайТаро. Хай у вас все буде добре.